Вітаю вас. Ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. Ми говоримо про те, скільки і чому літають шахеди над Чернігівщиною, як від них захиститися. У студії Михайло Жирохов, військовий експерт, і Катерина Дроздова, речниця акціонерного товариства «Чернігівобленерго». Тож говоримо про шахеди, які перетинають кордони Чернігівщини і несуть загрозу для мешканців Чернігівщини. Готуючись до нашої програми, я от читала, що на Чернігівщині за тиждень з третього по дев'яте лютого сили оборони збили майже тридцять безпілотників армії Російської Федерації типу шахеди. І про цю інформацію я прочитала на сторінці Фейсбуку Чернігівського, начальника Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса. За його інформацією, також за минулий тиждень російські війська обстріляли двадцять три населених пункти області, сто тридцять дев'ять обстрілів, триста двадцять п'ять вибухів. Зокрема, армія Російської Федерації завдала двадцять вісім авіаударів некерованими авіаційними ракетами та еф пі ві-дронами. Також гатили з артилерійських систем, мінометів різного калібру, гранатометів, ер ес зе ве, скидали вибухівку з безпілотників. Ну, це інформація, пане Михайло. Тож, безпека Чернігівщини, війна з дронами. Чому збільшується кількість безпілотників, які пролітають над територією Чернігівщини?
Ну, по-перше, росіянам вдалося масштабувати виробництво цих ударних дронів. Ми їх називаємо шахеди, і в ЗМІ шахеди, але це, якщо правильно, Герань-два. Крім того, росіяни почали використовувати нову тактику. Разом з ударними геранями йдуть і імітаційні дрони, які на радарі виглядають повністю як бойові. І тому збивати їх мобільним вогневим групам, силам П П О приходиться на, на, рівні, на, на, на такому ж рівні, як і ці, і ці, ці герані шахеди. Але вони коштують в рази дешевше, і якщо там подивитись, там їх конструкція, вона, вони фактично саморобні. Таке, таке, таке враження, що їх роблять на уроках технічної праці в школі. Настільки вони незграбно зроблені, але вони літають, і вони є такими цілями для наших, для наших зенітників. А по-друге, росіяни змінили тактику. Вони змінили тактику, якщо Раніше були певні маршрути, якими можна було відслідковувати, ну, тобто військові, військові знали, більшість їх йшла на Київщину далі і на Чернігівщину, тобто певні об'єкти, які їх, ну, скажімо так, цікавили. А то зараз у них з'явилися нові міста для пуску. Це, наприклад, місто Смоленськ, тобто раніше там вони пускали з Курська, з Белгорода, пускали з інших міст, а зараз з'явилось нове, нове місце, звідки не пускають, це місто Смоленськ. І військові зараз знаходяться на етапі перелаштування позицій мобільних вогневих груп.
Пане Михайло, ну от готуючись до нашої програми, я читаю, що ну, такі назви є і «Шахед сто тридцять шість», і «Герань два», і «Шахед Гербера». Тож, а чим вони один від одного відрізняються? А ще я читала ще таке поняття, як еф пі ві-дрони.
О, ну, про це потрібно проводити цілу лекцію. <laughs>
Ну, все ж таки для наших радіослухачів.
Є ударні дрони типу «Шахед», які називаються «Герань-два». Іранські – це те ж саме «Шахед сто тридцять один» і «Шахед сто тридцять шість». Ось вони мають бойову частину п'ятдесят, а зараз, на жаль, нові, бої, нові бойову частину дев'яносто кілограмів бойової частини.
Це вибухівка, дев'яносто кілограмів.
Це вибухівка, це сам він важить ну, більше, звісно. А, і ось вони використовуються для ударів по цілям. Імітаційні є, їх називають пародія, їх називають гербера. Вони зроблені з пінопласту, вони зроблені з картону, вони зроблені з підручних там матеріалів взагалі. Ось вони імітаційні.
А для чого? Для того, щоб відволікти
Абсолютно точно, що підволікти сили та засоби, ми ж розуміємо, що у цих мобільних вогневих груп не сотні. Їх можна рахувати десятками всього, ну, всього-навсього, тому що
п'ятдесят-дев'яносто кілограмів вибухівки. Наскільки це а, небезпечно для мешканців?
ну, дев'яносто кілограм вибухівки, пряме ураження – це під'їзд п'ятиповерхівки. Він повністю складується. Оце якщо дев'яносто кілограм. п'ятдесят кілограм зносить два-три поверхи.
Коли ми читаємо інформацію про, про те, що шахед зник з радарів, це про що говорить?
А, ну, крім мобільних вогневих груп, з ними борються і засобами радіоелектронної боротьби. Якщо помічали, то під час повітряних тривог дуже часто є проблеми з джі пі ес-навігаторами, є проблеми навіть з годинниками на, на всіх наших електронних е, пристроях, але в певних, е, певних районах. Тобто є е, така, стабільна така система, вона, ну, звісно, секретна, вона називається, єдине, що відомо, що ця система називається «Покрова», яка прикриває основні військові об'єкти, ну і цивільні об'єкти на території України.
Пане Михайле, тож коли ми читаємо, що шахеди зненацька залетіли до Білорусі, це тому що...
А, тому що, да, вони втратили керування і вони е, в певний період, тобто їм потрібен час для того, щоб переналаштуватися, тому що шахеди ж вони не мають управління, вони просто закладені, е, коли при пуск, при пуску закладені координати. І ці координати, вони з допомогою супутникового зв'язку, супутникових, тобто ось вони, вони тільки так. І коли вони відходять в Білорусь, вони там коригують свій курс, розгортаються, як правило, летять е, в Україну, але іноді бувають і вибухають на території Білорусі.
Пані Катерино, давайте поговоримо про те, як фахівці зберігають та захищають електричні мережі на прикордонні Чернігівщині.
Ну, ні для кого не секрет, що останні три роки саме об'єкти енергетики стали однією з головних цілей для рашистів. У нас також, якщо брати електромережі Чернігівської області, не один раз було ураження і більш крупних об'єктів, і більш дрібніших. Сказати там по кількості там, чи по важливості я не можу, тому що це інформація, яка не для загального розголосу.
Ну, от я читала, що через обстріли росіян в вересні, десятого вересня, у прикордонній Семенівській громаді на Чернігівщині знеструмлено тринадцять сіл, без електричного постачання залишилося шістсот чотири абоненти, тоді знеструмили дев'ятсот сорок сім абонентів у п'ятнадцяти населених пунктах. Тут
У нас є чотири дільниці, це прикордонні громади, Семенівська дільниця, Новгород-Сіверська, Сновська та Городнянська. Там у нас енергетики працюють постійно, фактично в умовах бойових дій. Тому що це прикордонні громади, де населені пункти знаходяться в безпосередній близькості до ворога, і, відповідно, там же проходять і наші електромережі. І інколи навіть, якщо ми говоримо про самі населені пункти, вони можуть бути трошки далі, а ось наші мережі можуть бути за кілометр, а то і менше до лінії кордону. Ми ж розуміємо, що дійсно з'явилося дуже багато нових викликів для енергетиків, тому що, по-перше, самі пошкодження мають трошки інший характер. Якщо ми розуміємо, що якась лінія у нас відпала, так би мовити, це точно не одне якесь точкове пошкодження. Їх зазвичай при обстрілі багато. І, по-перше, для того, щоб якось це все відновити, потрібно точно знати ці місця. Для цього треба зробити обходи ліній, і часто це швидко зробити неможливо. На це йде не один день, а можливо навіть не один тиждень, тому що енергетикам потрібен доступ до всієї лінії, і часто їм доводиться ходити просто попід самим кордоном.
По-друге, потім треба випрацювати ще якийсь алгоритм дій, тому що не завжди в цих місцях можна застосувати велику техніку або велику кількість персоналу. Ми ж розуміємо, що якщо ми почнемо копичити велику техніку і людей десь там в прикордонні, то це буде таким провокативним фактором вже ж для ворога. І тому часто приходиться застосовувати дуже нестандартні рішення, які були б дивними, мабуть, у мирний період. І наші колеги іноземні, <laughs> мабуть, би дуже дивувалися, коли це побачили. Найяскравіший ось випадок у нас був – це село Костобобрів. Всі цю історію, мабуть, чули, тому що люди там дійсно дуже обурювалися, що кілька тижнів довелося їм у доволі холодний період залишитись без електропостачання. В кінці листопада, ну, збіглося так, що і обстріли, і негода спричинили дуже важкі пошкодження на лінії. Лінія, яка проходила в кілометрі від кордону, впало двадцять п'ять опор. Ми розуміємо, що протягнути провід, просто десь там натягнути його напряму немає можливості. Треба обов'язково відновлювати цю лінію. Однак привести важку техніку за кілометр від кордону, ну це наразити людей на небезпеку, це найперше.
І що ви робили?
Три тижні пішло у нас на те, по-перше, щоб обстежити цю лінію, і, по-друге, щоб випрацювати <laughs> якийсь реальний механізм.
У Костобоброві є світло?
В результаті, в результаті через три тижні світло там подали.
Давайте одразу.
Але це були, ну, це було дуже складне рішення, дуже важко воно і фізично реалізовувалося, і безпеково. І люди мають розуміти, що не завжди дуже швидко можна розв'язати ці проблеми.
А, пані Катерино, якось, можливо, з фахівцями проводяться якісь навчання, як працювати в умовах війни, якісь інструкції вони отримують?
Звісно, що найперше при таких роботах на перший план виходить безпека персоналу. Усі оперативно-виїзні бригади, які виїжджають у прикордоння, у нас забезпечені індивідуальними засобами захисту, це бронежилети, каски. Однак ми ж розуміємо, що це ну, не завжди спрацює, тому що люди працюють на висоті. По-друге, важку техніку в таких випадках ну, по максимуму стараються не застосовувати. Це все відбувається за допомогою підручних способів. Тобто хлопці, якщо залазять на опори, це відбувається за допомогою кігтів, лазів так званих. Однак, знову ж таки, це дуже важко фізично, крім того, що небезпечно. Тому що в бронежилеті залізти туди ну, з такою вагою і ще виконати там на висоті якісь роботи, це доволі складно. Тому, правда, у нас хлопці там як воїни світла однозначно. Звичайно, проводяться із ними певні заняття. Ми не раз запрошували фахівців, які розповідали про е, різні вибухонебезпечні предмети, які можуть знаходитися в безпосередній близькості від наших ліній. Було таке, що вони і траплялися там хлопцям. Однак, знову ж таки, те, що ти показуєш отак от, і те, що ти побачиш там в реальності біля лінії, може дуже відрізнятися.
Об'єкти енергетичні, їх можна захистити від шахедів?
Є у нас, звісно, певні методи захисту, розповідати про них також ми ж не можемо, однак треба розуміти, що захищаються в основному крупні об'єкти. Якщо ми говоримо про лінії повітряні, то захистити їх прям максимально можливості немає. І тому, звичайно, на них і приходяться найбільші такі удари, найбільше пошкоджень і найбільше часу йде на їх відновлення.
Кількість фахівців, енергетиків достатня кількості?
Взагалі наше підприємство є за кількістю працівників найбільшим в Чернігівській області, однак, звісно ж, персоналу нам постійно не вистачає.
Не вистачає чому?
Ми... Частина людей, звісно ж, у нас також воює, як і в усіх інших компаніях. Дуже багато хлопців у нас пішло добровольцями на початку двадцять другого року, коли почалося повномасштабне вторгнення. Ну і, в принципі, це така галузь, де буде працювати, мабуть, не кожен. Це галузь доволі складна, вона вимагає певних і трудових навичок, мабуть, бажання тут працювати. Зараз же, коли це відбувається ще в таких небезпечних умовах, то тут треба справжні ентузіасти, мабуть. Тому ми закликаємо усіх, хто має таке бажання. У нас достатньо місць для, як для людей, які мають вищу профільну освіту, так і для людей, які хочуть влаштуватися на якусь робочу спеціальність.
А, пане Михайло, я читала, що від шахедів захищаються на лінії фронту якимись сітками. А от моя знайома розповідала, що летів шахед над її будинком, і дуже неприя-, неприємне було відчуття. А про це писав наш колега-журналіст Владислав Савинок на соціальній мережі Фейсбуку. Як же захистити себе від такої зброї? Чи можемо ми себе захистити? Чи можуть енергетики захистити електричні об'єкти від шахедів? Тобто, що робити?
Абсолютно точно, що е, певних е, інструктажів, певних таких рішень немає. Всі ці рішення, вони виробляються ось прямо зараз, ось за ці, за ці роки, які... І цей досвід, він безцінний. Коли ми говорили про тренінги, проводити тренінги ні, не про що, тому що ніхто не був в такій ситуації, я маю на увазі західні, я маю на увазі там американські такі компанії, які там займаються розмінуваннями, які займаються безпекою, у них немає такого досвіду. Це наш оригінальний досвід. А, і, е, на жаль, так, прикрити повністю сто відсотків від шахедів неможливо.
Який алгоритм дій? От відкрили телефон, там повідомлення небезпека від шахедів або шахеди летять на Чернігівщину. Що має знати людина, яка цю інформацію прочитала?
Три стіни.
Перше, що, що, що завжди рекомендується, тому що три стіни, вони а, ну, найбільше проти шахедів, якщо проти ракет там, або там, не дай Боже, бомб керованих, вони не спасуть, це, це, це очевидно. А від шахедів, від вторинної детонації, тобто дуже багато шахеди не, не власне шахеди влучають, а те, що вони збиті засобами П П О, ось ці уламки, про які люблять говорити росіяни, коли є, є влучання, ось вони небезпечні. І за останні там тижні ми знаємо, по Чернігову було декілька випадків, коли крім того, що було уражено шахедами, було у певні, певні об'єкти, ну цивільні, перш за все, були уражені уламками збитих шахедів.
Ну,
Щодо енергетики, це взагалі немає, да, там, немає можливості прикрити електропідстанції або прикрити е, такі розподільчі пункти більш-менш можливо. Особливо тому, що там під, від прямого, знову ж таки, це дуже важко під прямого влучання, але від осколків це реально. А ось повітряні, це рано чи пізно ми прийдемо до якихось підземних комунікацій, як ми прийшли до підземних шкіл, підземних лікарень. Ми бачимо і Миколаїв, ми бачимо Харків. На жаль, скоріш за все, особливо в прикордонних районах, будемо буде, будемо вимушені переходити до яких підземних комунікацій, які будуть менш вразливі, ну, принаймні від шахедів точно.
а що ви думаєте з приводу сіток, які металевих, металевих яких конструкцій, які могли б якось зупиняти такі шахеди?
А, так, вони більш-менш ефективні, знову ж таки, а, але, але це перший, перший дрон ці знищує цю сітку, другий, другий вражає ціль. Якісь, на якийсь період, на якісь такі незначні дрони, ну тобто, які мають невелику бойову частину, це реально. І це використовується на фронті, наші військові і сітки, і рибальські сітки, і металеві сітки. Росіяни взагалі, взагалі зараз зробили цілу дорогу. Цілу дорогу від Часов Яру вони до найближчого населеного пункту, для того, щоб у них були комунікації, для того, щоб можна було перекидувати якісь припаси, вони зробили, зробили повністю сітками.
Пане Михайло, готуючись до нашої програми, от говоримо про безпілотники, які використовують росіяни, вони от виготовляють в Росії, а Суспільне писало, що за даними джерел південно-корейського телеканалу аш ен ка, Північна Корея цього року почне виробництво безпілотників, які будуть розроблятися спільно з Росією. Як зміниться наше життя після от таких безпілотників у співробітництво Росії і Кореї?
Ну, я дуже скептично відношусь до таких, то, до таких, таких, знаєте, всепропальських моментів, які, тим більше, що Південна Корея, вона це проєцирує, їм, їм це цікаво, щоб проти Північної Кореї було більше, але я скажу більше, що Північна Корея, вона не має, не технологічна держава. З п'ятдесятих років вона знаходиться під санкціями. Росіяни теж не мають можливості розвивати. От зараз вони розвивають, вони взяли в основі іранську конструкцію. Свого, свою чергу іранці скопіювали з німецького, з німецького безпілотника, тобто це не високотехнологічно. Все, що, все, що змогли росіяни, і це е, потрібно говорити, е, це масштабувати виробництво.
Коли ми вже побачимо війну дронів?
Вона вже є. Вона вже, ми, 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 не, поба, ми не побачимо, як е, штучний інтелект входить до нашої, до, до нашого життя. А війна дронів, вона йде, і війна дронів не тільки, ми звикли, що дрони – це щось, що шелестить у повітрі, але вже є наземні дрони, є морські дрони, якими ми фактично знищили російський Чорноморський флот. І е, це, ця галузь розвивається дуже швидко. Вже е, цей штучний інтелект вже є зразки, на які вони встановлюються прямо на дрони.
А ви ще, пане Михайло, не відповіли на запитання, чим же відрізняються шахеди від еф пі ві-дронів?
Перш за все, дальністю, дальністю використання. Еф пі ві-дрони, вони мають до десяти-п'ятнадцяти кілометрів. Це і ось саме вони, росіяни їх масово використовують на прикордонній території. Там, де не потрібно шахед, має дальність польоту до півтори тисячі кілометрів. Це достатньо потужна така заміна балістичних ракет, ну не балістичних ракет, балістична ракета йде по іншій траєкторії, але заміна таки, такого вогневого засобу, ось саме оцей шахед. А еф пі ві-дрон – це на прикордонні, на жаль, вони дуже ефективні, вони використовують для, в тому числі для полювання на будь-який транспорт, який знаходиться е, у, на прикордонні, і є втрати, були декілька, я не того року або двадцять третього, де бригада обленерго, але це в Сумській області, вони, вони була знищена саме ударами еф пі ві-дронів.
Колеги наші.
Чи можна знищити шахед або еф пі ві-дрон? От якщо громадянин бачить, летить шахед, він може його знищити?
Ні, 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 ні. Це е, такі вологі історії початку широкомасштабного вторгнення про банку, да, да, банку з огірками.
Банку з огірками.
Це, знаєте, просто було для підняття бойового духу. Фактично, це небезпечно і небезпечно підходити навіть до е, цих безпілотників, які там впали у подвір'ї або десь на, ну, будь-де. Вони зараз е, є і невеликі заряди, які на те, щоб розраховані на те, що люди, коли починають розміновувати, коли підходять, вони підриваються. І таких декілька випадків вже було. Тому тільки е, Певні служби можуть займатися цим, навіть якщо ви впевнені, ну або там, що це е, теж пародія або гербера, яка не несе бойову частину. Вже, вже гербери є випадки, коли вони теж несуть бойову частину.
Ну, для наших радіослухачів нагадаю, що сьогодні у студії був військовий експерт Михайло Жирохов та Катерина Дроздова, речниця акціонерного товариства «Чернігівобленерго». Давайте будемо з вами робити підсумки нашої розмови. Говорили про безпеку Чернігівщини, говорили про війну з дронами і в результаті до чого ми з вами прийшли. Якщо шахед бачимо, банку з помідорами не достаємо і е, ховаємося е, в приміщенні там, де має вікон, е, там, де є три стіни.
Так, так.
Намагатися зруйнувати, знищити дрон, еф пі ві-дрон чи шахед власними силами – це історія погана.
Це дуже погана історія, і я повинен сказати, що, на жаль, використання оцих шахедів найближчим часом, не тільки шахедів, а всіх інших дронів, це та реальність, в якої ми будемо жити як прикордонна область дуже і дуже довго.
Кількість шахедів, на превеликий жаль, вона збільшується, і це тому, що це ми підсумок робимо.
Тому що росіяни змогли вкласти величезні кошти для того, щоб розгорнути серійне виробництво. Серійне виробництво корпусів, двигунів, бойових частин, все, що необхідно для того. І, на жаль, ці кошти у них ще є, тому що міжнародна торговля, торгівля саме там газом, нафтою, вона процвітає. І та ж Європа, вона закуповує газ і нафту, і від цього вони відмовляються, але це, це буде дуже і дуже нескоро.
Ну і пані Катерино, як працюють енергетики акціонерного товариства «Чернігівобленерго» от у підсумку?
Скажу, що люди мають розуміти, що дійсно пошкодження, спричинені дронами, вони бувають дуже такі вагомі і на них треба час. Ми розуміємо людей, які часто ображаються на енергетиків, що вони не відновлюють електропостачання протягом одного, двох, трьох днів. Однак мають розуміти, що, по-перше, це на першому місці у нас завжди буде стояти безпека нашого персоналу, і потім, що це дуже складне завдання, як технічно, так і фізично, ну і безпеково, само собою. Тому треба трошки терпиміше ставитись до, до людей, які намагаються <laughs> все це відновити.
А, пані Михайло, а якщо ми шахед помітили на вулиці, і у нас немає можливості а, добігти до приміщення, що робити?
Ну, від шахеда будь-яке укриття. Підземний перехід, там, буквально там, ну, тобто це не літак, це,
Немає поле.
ну, фактично, це, Шахед, він працює по координатам. Тобто <laughs> звідти він не бачить, там немає ніяких, е, ніяких, він йде за своїми координатами. Тому, перш за все, так, потрібно дивитись, куди він йде, але в цілому е, шансів того, що він е, саме в цей час уразить саме вас, дуже-дуже малі.
А це дуже важливо, щоб ми розуміли, що шахед у нього немає очей, він не бачить. У нього там його якось так запрограмували, і він там летить зі своїми.
Так, так, ну це такий бойовий робот, там, скажімо так, тому що це роботизована система, це не управління людьми. Якщо еф пі ві-дрон – це управління людьми, це є оператор, який бачить, і, на жаль, зачасту вони бачать, що навіть цивільні, коли був випадок, коли вони розстріляли машину, яка привезла газ, це дрон, оператор дрону, він бачив, що це цивільні, які, це цивільна машина, і він все одно наніс по ньому удар. А оце, оце, я не знаю, бездушна машина, яка йде по своїй цілі, яка їм абсолютно все одно, що ми там дивимося, що куди воно теліпає.
А ви знаєте, чого запитую? От на, на початку повномасштабного вторгнення, вже після облоги Чернігова, пам'ятаєте, була інформація про те, що необхідно а, вимикати світло. А,
Росіяни вже визнали, що це така була психологічна операція, яка їм вдалася. Тому що тоді була така, я не знаю, навіть там до літа двадцять другого року, там мене сусіди довго ходили, що ми світломаскування вида, не, не, але я їм пояснював, що це не Друга світова війна, навіть не перша, де там кидають бомбу по світлу або ще щось.
Так, світомаскування.
Зараз високотехнологічна війна, коли все працює по координатам і якась там е, хрущовка на околицях Чернігова не є військовою ціллю для такого шахеду.
іншими словами, коли летить шахед, то не треба, не варто вимикати світло в приміщенні.
Абсолютно точно, це, це, це не, не про це.
Ви слухали Українське радіо Чернігів, і повну версію нашої розмови ви зможете переглянути на ютуб-каналі Українське радіо Чернігів. Я дякую гостям за те, що завітали до нашої програми. Приходьте ще.